У Верховній Раді на тридцять діб і лише у десяти областях, які межують з Росією, Придністров'ям і мають вихід до Азовського моря. Коли оприлюднять та підпишуть документ, чому депутати довго не як зміниться життя українців на найближчий місяць, знає Яна Туренко.
Указ президента про введення воєнного стану у Верховній Раді підтримали з суттєвими змінами. Впровадять його не на всій території України, а лише у десяти областях, які межують з Росією, Придністров'ям та мають вихід до Азовського моря. Голосували не без суперечок. Дійти згоди народним обранцям вдалося лише пізно ввечері. Воєнний стан введуть лише на тридцять діб у Вінницькій, Донецькій, Луганській, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській та Херсонській областях.
Я глибоко переконаний, що це наш обов'язок не тільки як державних мужів, а як кожного громадянина України. Ми маємо виходити з інтересів держави. Ми маємо розуміти, що будь-яке наше рішення впливає на життя українців. Пріоритет номер один – це безпека і оборона держави.
двісті сімдесят шість за. Закон прийнято. І я невідкладно його підпишу.
Експерти кажуть, палкі суперечки у Раді були не безпідставними і показали, хто дійсно думає про майбутнє держави, а хто більше переживає за передвиборчий рейтинг.
Вчора да, багато хто сказав, що от прийшов певний час вскриття консерв. Да, то політична консерва, яка чекає свого часу і яка виявляє свою позицію в найгостріший момент, да, і де вони проявили свою позицію, ну, далеко не патріотичну, далеко не державницьку, і показали, що їх проблема виборів цікавить набагато більше, ніж питання безпеки країни.
Майже п'ять годин депутати не могли визначитися зі строком воєнного стану і областями, в яких його необхідно запровадити. Бентежили народних обранців і обмеження прав та свобод громадян. Врешті-решт вирішили, що повною мірою воєнний стан працюватиме лише у разі прямої агресії Росії на суші. Експерти рішення про введення воєнного стану називають політичним. Кажуть, так українська влада показала західним партнерам готовність діяти. А от закриття кордонів і введення віз із Росією вважають зайвим. Мовляв, воєнний стан – це насамперед привід привести у бойову готовність армію, проінструктувати резервістів та посилити охорону громадського порядку.
Петру Алексеевичу нужно было как-то отреагировать на ситуацию, выполнить свою э, функцию главнокомандующего, которую от него и ожидала часть общества. Поэтому э, военное положение, скорее всего, останется на бумаге, то есть вряд ли будет введен комендантский час, вряд ли будут созданы военные администрации, вряд ли будут какие-то неудобства для простых граждан.
Отже, пересічних громадян воєнний стан стосуватися не буде. Проте військові працюватимуть у посиленому режимі. Відчують обмеження і ті, хто тісно співпрацює з Росією.
Это вопрос работы с резидентурой. Это вы должны прекрасно понимать, что мы все здесь милые, хорошие граждане, мы живем, мы улыбаемся друг другу, но, но есть люди, которые за определенные средства, и мы это видели в две тысячи четырнадцатом году, проводят определенную как разведывательную, так и диверсионную деятельность.
Єдине, що вплине на життя простих українців – подорожчання долара. Проте і тут експерти радять не панікувати. Кажуть, реальної девальвації гривні немає, а курс двадцять вісім двадцять дев'ять гривень за долар спекулятивний. Згодом ситуація стабілізується.
Курс Национального банка практически не изменился, всего лишь на десять копеек. Более того, в тех же обменных пунктах курс покупки доллара остался практически на прежнем уровне, а курс продажи вырос. То есть как раз для тех, кто паникует, для тех, кто не знает, что делать, кто не смотрит телевидение, не читает газет, и как раз возможность заработать хорошо тем, кто занимается бизнесом, валютным бизнесом.
Якщо прямої агресії Росії вдасться запобігти, життя українців не зміниться. У іншому разі ми будемо готові до відбиття наступу завчасно. Яна Туренко, Ігор Казанжі, Євген Ячменцев, Сьомий канал.